Ого, в мене Міндіч. Ой, він кудись зник. Ти ж не думав, що він буде на власному обшуку присутній?
Після Міндічгейту дев'яносто п'ятий квартал попросив про них нічого не казати. Ми не дозволимо втягувати себе в політичні ігри або маніпуляції. Ну а нащо їх втягувати? Вони давно там. Що цікаво, знайшлися захисники кварталу. Квартал ніколи преніколи не використовував інфопривіди у спекулятивних чи політизованих контекстах, і вас про те ж просять. Ось про це і поговоримо. Гумор не буває поза політикою. Більшість жартів тісно пов'язані з політичним і соціальним.
А світло є, світла нема, бо хтось грошики собі поклав в карман.
Сама політика вже давно стала інтегруватися в розважальні формати. Наша тікток-діва в цьому досягла успіхів.
Неважливо, жінка ти чи твінк. У кожному з нас грає справжня музика.
Розважальний контент – один з найефективніших політичних інструментів. Як багато людей дивиться нудні брифінги або довгі інтерв'ю, люди з більшою охотою подивляться розважальне шоу. Меми, тіктоки. Усе це шикарний спосіб просувати політичні меседжі м'яко, ненав'язливо, формувати для політика образ живого персонажа. Меми роблять політика менш офіційним, ближчим до людей, а своїм довіряють більше, ніж тим, хто складними словами щось там говорить з трибун. Розважальний контент іноді використовують як інструмент димової завіси. Наприклад, Партігейт в Британії. У дві тисячі двадцять першому злили відео вечірок у резиденції уряду під час локдаунів. Вони людям заборонили практично все, а самі в цей час розважалися на фальшивій прес-конференції. Після цього соцмережі вибухнули мемами, жартами, які стали хорошою димовою завісою. Замість того, щоб обговорювати ці серйозні порушення політиків, люди і медіа більше звернули увагу на розважальний контент. І скандал швидко перетворився на щось а-ля розважальної історії, що частково зменшило тиск на політиків. Ще меми можуть використовуватися не для того, щоб відволікти людей, а навпаки, щоб їх долучити до розмови про бентежне життя. В Твіттері є офіційний аккаунт нашої неньки. Я тільки зараз про це дізналася. І напередодні повномасштабного вторгнення Росії в Україну наш уряд почав там публікувати меми. Ні, ну, потужна підготовка до війни, я вважаю. Один мем, опублікований у листопаді дві тисячі двадцять першого року, використовував гумор, щоб публічно підірвати заперечення Росією свого плану нападу на Україну. Інший мем про головний біль, щоб передати стрес від сусідства з Росією. Мені Твіттер запропонував ши аналіз та розшифровку цієї мемної публікації.
Хто я така, щоб відмовитися? І так, ще аналіз цього мему. Після дві тисячі двадцять другого року пост став вірусним символом передбачення конфлікту. Ні, ну прям мольфари. За словами дослідників, ці мемчики в інтернеті не тільки вам хіханьки і хаханьки. Вони також можуть бути потужним інструментом для соціального впливу і навіть політичної підривної діяльності. А ще для предвиборчої агітації саме те. В Румунії маловідомий проросійський кандидат в президенти, оцей фанат Росії, румунських фашистів і онліфанщиць, став переможцем першого туру президентських виборів. Орієнтація в нього була на молодих виборцях. Знімати серіал дорого і довго. Тож він розвернув свою кампанію в Тіктоці. Молоді кандидати це хавали, його впізнаваність росла. Зараз з ним там ціла епопея. Факт. Люди краще запам'ятовують емоції, ніж цифри, і унили всім привіт, я буду класним, тому-то і тому-то. Побачили і забули. А відео з музикою, драматургією, гумором просувають політичні меседжі набагато ефективніше. Яскравий приклад Зе команда в дев'ятнадцятому році. Предвиборчі ролики Зеленського часто були оформлені як емоційні історії. Вони викликали сміх, надію, відчуття свій пацан, з народа. І саме ці емоції закріплювали образ кандидата сильніше, ніж його програма. Хтось взагалі відкривав, читав програму. А думаю, далеко не всі. США просто обожнюють цей підхід, в них ролики завжди в першу чергу визивають емоції. Взяти, наприклад, легендарний емоційний ролик Джонсона. Дівчинка з ромашкою, вибух атомної бомби. Посил був: обереш неправильного кандидата, буде війна.
Vote for President Johnson.
У людей цей емоційний шок вплинув на всю кампанію. Ну що ж, по базі ми пройшли, переходимо до легендарного шоу.
Добрый вечер, добро пожаловать. Поздравляем вас с первым апреля.
дев'яносто п'ятий квартал системно будував впізнаваність через політичну сатиру. У їхніх гумористичних шоу регулярно висміювали Ющенка, Тимошенко, пізніше Порошенка. По них вони проходилися прям жорстко.
Бджолиный король. Опять не то. Сеньор Голодомор. Слушайте, по-моему, он президентскому компьютеру пароль подбирает.
Точно.
Ці номери створювали враження незалежного голосу народу, який сміється з усіх. Спойлер – ні, не з усіх. У якийсь момент дев'яносто п'ятий квартал перестав бути просто гумористичним шоу. Десь починаючи з року дві тисячі десятого вони перетворилися на культурний феномен, який формував певну емоційну рамку сприйняття політиків, що мало, звісно, вплив. Наприклад, образ дурнуватого, але щирого Януковича з кварталу частково занижував градус критики до нього. До цього ми ще повернемося. З великою популярністю приходить і велика кількість скандалів. Я не буду їх розглядати, окрім одного, який буквально квінтесенція наших гумористичних мастодонтів. Квартал випустив номер про урок англійської, і Дізель-шоу звинуватив їх у плагіаті. Мовляв, це майже копія їхнього старого скетчу. На що кварталівці сказали, що не у них вони вкрали, а у книги. Аля Містер Блот і буква Z, яку написала російська радянська письменниця. <laughs> Ну, ну погодьтесь, тут прекрасно все.
A.
Шо?
Літера B.
Это В.
C. D.
Сижу.
Цей час англійський. Дорогий мій щоденник. Будь ласка, вчіть англійську. Це ж міжнародна мова. Вона дає стільки можливостей переглядати фільми, читати книги в оригіналі. Переважна більшість інформації в інтернеті саме англійською. Так, вчити буває важко і нудно, але зараз є круті додатки і курси, де все пояснять просто і цікаво. Наприклад, Englishdom. Це хороша онлайн-школа, я в них займалася, і вчитель у мене був класний. Заняття проходять один на один з викладачем. Ніяких груп, ніякого стресу. Мені сподобалося, що вони підбирають викладача саме під тебе, і графік ти ставиш сам. Взагалі в Englishdom багато плюшок. Тренажер слів, який реально затягує. Скролиш як TikTok, але замість котиків і танців нові англійські слова. За п'ять-десять хвилин на день лексика росте на очах. Сучасні програми для будь-якого рівня. І найголовніше, в них купа розмовної практики. Ти не просто зубриш слова, а одразу говориш, смієшся, проживаєш їх, і вони лишаються в голові назавжди. Раджу звернути увагу на Englishdom. Я залишу посилання під відео, ку ар-код. Переходьте, спробуйте безкоштовне заняття. А ще можете скористатися моїм промокодом StacyED. Він дасть вам знижку до тридцяти відсотків плюс до ста двадцяти спікінгів. Ну це нічого собі. Якщо придивитися архівні номери дев'яносто п'ятого кварталу з дві тисячі шостого по дві тисячі тринадцятий, мені стільки прийшлося придивлятися. Внизу Patreon я збираю на психолога. До дві тисячі тринадцятого включно у квартали Янукович це такий, знаєте, простенький мужичок, який розмовляє з суржиком, наш пацанчик. Що з нього взяти? Ще я помітила, що в цей період, якщо Путін все ж таки з'являвся в їх номерах, то він подавався як фігура сильна, жорстка, домінантна. Часто в них він такий, знаєте, містер всесильність. Ні, ну правильно. А то ж не запросять на голубий огоньок. Якщо серйозно, Росія тоді була величезним комерційним ринком для кварталу. Значна частина контенту адаптувалася саме під росіян. Да, складалося враження, що росіяни – це прям головний орієнтир. Тож, самі розумієте, відкрита сатира на Путіна була б загрозою для їх бізнесу. Проте можна сказати, що квартал несвідомо допомагав Путіну будувати образ сильного правителя. Ще про Яника. Із телеверсії Інтера вирізали жарти про Януковича та його сім'ю. Сам квартал підтверджував ці випадки. Публічно говорили, що на квартал тиснули та натякали на небажані жарти. І ніби як після цього жарти, направлені на владу, були обережними, а на опозицію жорсткими. Під час розгону Євромайдану та жорсткого побиття студентів, протестуючих беркутовцями, квартал жартував про
Беркутовцам выдать эбонитовые палочки, а митингующих одеть в шерстяную одежду.
Так мы сможем добывать электричество?
Леня, Леня, успокойся, не нервируй меня.
І все ще по Янику проходилося мінімально. Ні критика дій влади, ні підтримка революції. Багато хто, особливо ті, хто був на Майдані, відчули розчарування в кварталі дев'яносто п'ять. Їх мотиви зрозумілі. Влада тисне, вони не хочуть втратити бізнес, але вони були втягнуті в політичні ігри ще тоді.
Украинцы, так встали звезды.
Віктор Федорович, що ви робите?
Так не мешайте мне, Юлия Владимировна, я репетирую новогоднее обращение к украинцам.
Після дві тисячі чотирнадцятого-п'ятнадцятого квартал дев'яносто п'ять став частіше і жорсткіше жартувати над Порошенка. З одного боку, зрозуміло, він тоді був президентом, тобто персонаж яскравий, де й було за що. Хоча Януковича теж було за що. Квартал активно критикував владні рішення, часто використовуючи маніпулятивні образи, наприклад, злодій-підприємець, олігарх-президент. Деякі думають, що це не просто так. Все не так однозначно. Справа в тому, що квартал мав дуже тісні офшорні зв'язки з Коломойським, у якого на той момент були конфлікти з Порошенка після націоналізації Приватбанку. Раніше Коломойський був власником. Ой, там ціла епопея, можете подивитися мої відео. І сатира, вона стала дуже чітко спрямована в один бік проти чинного президента. Тому то деякі почали говорити, що квартал дев'яносто п'ять, походу, грає на руку олігарху. А далі це шоу, на мою особисту думку, перетворилося в синонім політичні ігри і маніпуляція. Деякі скетчі в них почали виглядати як підготовка ґрунту до виборів. Зеленський виступав у ролі простого хлопця, який каже правду про корупцію і владу. Пародії на Порошенка стають ще більш різкими.
Итак, представьте, главный пока <laughs> политик нашей страны, самый главный, на приеме от такого вот доктора.
А, я слышал, у вас можно увеличить. Где-то до восемнадцати, а, а то и до двадцати.
Естественно. Конечно. А вы имеете в виду...
Да-да, то самое.
Да, я просто хотел уточнить, вы про...
А про тот. Да, про тот.
Серіал «Слуга народу» запустив третій сезон, якраз перед виборами. Публічний образ Зеленського став неймовірно позитивним у масовій аудиторії. Десь в цей момент деякі почали говорити, що дев'яносто п'ятий квартал він виглядає як політичний інструмент, завуальований під розвагу, така собі концентрована м'яка пропаганда. Цитую бі бі сі. Вечірній квартал виконував і антиагітаційну роль проти тодішнього глави держави. Жорсткі, подекуди образливі жарти особливо посилилися за кілька місяців до голосування на президентських виборах. Після перемоги багато ключових кварталівців отримали владу.
Блин, мы работаем, у нас феноменальный успех.
Це і стало яскравим підтвердженням політичної ролі кварталу дев'яносто п'ять.
Вы же тоже связаны с кварталом, вы же, вы же формировались под воздействием творчества девяносто пятого квартала.
Я?
Безумовно, подібні гумористичні шоу є інструментом впливу. Тим паче, якщо це політичний гумор і сатира, вони однозначно впливають на громадську думку і формують певний необхідний тренд, запевняє в інтерв'ю бі бі сі директор Центру дослідження проблем громадського суспільства. Після дві тисячі дев'ятнадцятого квартал не те, що був відірваний, він, знаєте, полетів кудись в стратосферу. Згадаємо їх пост, присвячений дню масових розстрілів активістів на Революції Гідності. Я пам'ятаю, хто за країну гинув, шевронів своїх не скинув. Я, які шеврони? У протестуючих. Повне нерозуміння, що відбувалося. Шеврони були у тих, хто влаштовували сафарі на людей. Цими шевронами ви перевершили єбонітові палички. Це було важко, але ви впоралися. Пісня «Горіла хата» стала одним з найпозорніших номерів, одним з багатьох.
Вы знаете, недавно злоумышленники сожгли хату бывшей главы эн бэ у Валерии Гонтаревой. Это яркое событие.
дев'яносто п'ятий квартал разом з національним хором імені Верьовки поглузував з екс-голови ен бе у Гонтарьової на те, що в неї нещодавно згорів будинок під Києвом. Шоу дев'яносто п'ятий квартал виходить на каналі один плюс один. На той момент це був канал Коломойського, якого пані Гонтарьова звинувачувала у тиску на себе через націоналізацію Приватбанку. Потім в поліції уточнили, що підпал будинку Гонтарьової, очевидно, стався за допомогою запалювальної ракети. Організацією виступу хору займався нардеп «Слуги народу» та колишній кварталовець, відомий як Юзік. Що зараз квартал говорить? Ми не маємо дотичності до жодних бізнесів наших акціонерів чи політичних процесів. Ну добре. З дві тисячі дев'ятнадцятого року в кварталі дев'яносто п'ять діє самоцензура, і учасники відкрито в цьому зізнавалися. Позорних номерів в них стало ще більше, бо, пам'ятаємо, да, вони не те, що відірвалися, вони відлетіли. Да що там, під час Міндічгейту вони опублікували номер, як Мілфа і Скуф роблять трайлалейло тра-, тра-, тралала. Ой, оцей коментар, він просто от, буквально, да. Ну от, що це? Я вже... Ой, коротше. Те, що квартал дев'яносто п'ять набрав нових гумористів, це взагалі їх не врятувало. Гумор жахливий, на мій особистий смак. Вони однозначно політичний інструмент. І зазвичай, коли власник якогось бренду робить щось погане, в нашому випадку щось дуже погане, то відміняють весь бренд. Ну, типу, це так працює. Ну, ви зрозуміли, я такий фанат дев'яносто п'ятого кварталу. Пишіть, який номер дев'яносто п'ятого кварталу вам найбільше подобається? Сеньор Голодомор, Україна, проститутка, Скадовськ. Та я почну перечисляти, це ж буде до ранку. Я бажаю вам гарного настрою і всім муа. Підписуйтесь на канал, ставте лайк. Якщо ви кварталовець, дизлайк, я, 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 я зрозумію. <laughs> Все, тепер я точно прощаюсь.
Yeah.
All I ever wanted was ten million dollars cash quick. Throw it on the floor cause I'm a bad bitch, cabbage. I like a nigga that be cashing. He gon' spend it all cause I ain't average. All I ever wanted.